Вот чем занять эфир 5 минут. Казалось бы, так мало, но и одновременно почему-то получается, что его больше, чем достаточно. Вот. Хочу для разминки наших мозгов прочитать стихотворение. А зараз анонс. Ананас, морозиво, фруктоза, смачний шоколад і глюкоза. Для нас десерт, смаколик, круасан, пиріжок, чебурек. А ще якщо з'їсти корзинку, заварний крем, булочку, родзинки, випити чайок із варенням, то в день святковий на іменини нагода випаде погуляти на дворику в одній сорочині. Побігти у садочок, зірвати квіток пучечок та прикрасити столик обідній, що нас частуватиме.